Людина являється триєдиною. Вона складається з духа, душі і тіла. Тіло – це наша плоть, матерія, яку ви зараз бачите перед собою, яка створена з праху земного. Наша душа – це наші емоції, наші почуття, наша пам'ять. І дух, за кожну інформацію стоять духи. Відповідно інформації, якою ми наповнюємося, ми приймаємо того чи іншого духа. Якщо це Слово Боже, це Дух Божий. Якщо це інша якась нісенітниці, непотріб, то відповідно приймаємо духа, який стоїть за цією інформацією. Ісус прийшов на цю землю, щоб ми розуміли, що ми не тільки матерія, щоб ми піклувалися про свою душу, про свій дух, щоб ми підготували свою душу до вічності. І якщо ми діти Божі, якщо ми народжені згори, якщо ми від Бога народжені, то ми будемо виконувати основну місію, яка складається з двох частин в нашому житті, на цій землі. Перше – це будувати, будувати Царство Небесне із живих каменів, спасати людські душі. І друге – це воювати, воювати із силами зла, воювати з духами злоби піднебесної. І класно сказано в Євангелії від Луки, 14 розділ, 16 вірша. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох, і послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все наготовано». І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив 5 пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». І знов інший сказав: «Одруживсь ось я, і через те я не можу прибути». І вернувся той раб і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на звулки міські, і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих». І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та місця ще є». І сказав він рабові: «Піди на дороги і на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жоден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало». І дійсно багато покликаних. Знаєте, сьогодні, проповідуючи Євангелія до края землі, на соціальних платформах і в реальному житті, люди говорять, хтось говорить, мені не до Бога, я маю гроші заробляти, хтось розбагатів матеріальними якимись багатствами, землями, хтось машинами хворіє, хтось не може насититись плоттю, дружиною так званою і так далі. І в людей одні ті самі відмовки. Люди не хочуть знати Бога. Натомість в церкві достатня кількість людей, <clears throat> які з різними вадами, інвалідностями тощо, які не від хорошого життя, скажімо так, прийшли до Бога. Тобто все істина, Слово Боже є істина. І знаєте, Важливо розуміти, що наше життя не тільки матеріальна складова, ми є духовні особистості. Ісус для того і прийшов, щоб ми були освічені, щоб ми розумілися в духовній сфері, щоб нас не обманув диявол, який прийшов вбити, вкрасти і погубити. І саме тому Господь запрошує кожного на свято. Щонеділі відбувається свято, відбувається зібрання церкви. І Христос воскрес в неділю. Саме тому Воскресіння Христове – це є свято. Саме тому, щонеділі ми збираємося та славимо Бога. Щонеділі відбувається цей пір. І часу залишилося дуже мало, дуже скоро друге пришестя Ісуса Христа. І тоді вже не буде часу визначитись, не буде часу покаятись, не буде часу усвідомити, що ми духовні особистості і з'єднатися з Господом. Тому не марнуйте свій час, обирайте сьогодні слідувати за Богом. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.